Ранку. Мої передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок. Кучу мусор, ой, мусор. Куча піску. Не встигли як посипати по доріжкам. Ну, на наступний рік залишиться. Сьогодні гарна погода, плюс сім. Гарний день, четвер. Ну, число тринадцяте березня. Але теж непогано. тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Бігуть на роботу новою стежкою. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Ну, дякуємо Богові. Все, як завжди. Тривоги, далекі вибухи. Дружина читала каби у передмісті, але щось там. Ну, без влучань. Дякуємо Богові. І відбій тривоги був без п'ятнадцяти сім, тому зараз тривоги немає. Всі люди бігуть. Хто на роботу, хто куди, я на роботу бігу. Що ще водичка є, світло є, тепло, дуже тепло в оселі. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. І будемо сподіватися, що так воно і буде. Що ми наближаємося до літа, до миру. Будемо сподіватися. Це школа, де вчилася Яковлева інтердівочка, <laughs> інтердівчинка, як українською фільм. Сьогодні до шестиэтажки вирішив. <coughs> На тролейбус вже їде, а вона часто зараз їздить. Кожні п'ять хвилин безкоштовні і дуже зручно, і дуже гарно. Все. Усім гарного четверга, гарного дня. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, діти у школу не ходять, а мітуть, мітуть, вбирають. Життя продовжується. Все. Гарного дня, до побачення, малюки, пока.